Мої вітання всім, 14 березня. <clears throat> Давайте розглянемо, тут є кілька ваших питань. Також подивимося, що тут за новини у нас. Так, Легіон Свободи Росії збирається йти на Москву. Боєць каже, що це мета кількох місяців. Ну, такі грандіозні плани. Легіон Свободи Росії збирається йти на Москву. Чи це, давайте запитаємо, чи це реально, чи таке може бути, що Легіон Свободи <clears throat> дойде до Москви? Вони кажуть, що кілька місяців їм на це потрібно. Так, чи дойде Легіон Свободи до Москви? Маг повішений. Ну, трошечки просунуться, а стосовно Москви, ну, тут повішений. Скоріш за все, що до Москви ні, але трошечки просунуться. Якусь територію вони захоплять. Хоча в них тут такі гарні карти падають, дивіться. Практично всі вищі аркани. Ну, давайте ще раз. Чи дойде? Легіон Свободи заявив, що збирається йти на Москву. Чи зможуть вони це втілити в життя? П'ятірка кубків. Я ж кажу, до Москви, скоріш за все, ні. А інші області, то там падають їм більш-менш гарні карти, так. Але на все свій час. Потрібно, я так розумію, потрібно більше часу на це. Так, давайте далі. Російські партизани ударять по виборчих дільницях 17 березня. Вибори в Росії 17 березня партизани вдарять по виборчих дільницях. Ну, давайте це ще запитаємо, хоча нас це не стосується. Партизани вдарять по виборчих дільницях 17 березня. Партизани вдарять по виборчих дільницях 17 березня. Я б не сказала, що вони прям вдарять по виборчих дільницях. Я б не сказала. Тепер ви ще питаєте, це питання від вас. Вибори на окупованих територіях України. Вибори як пройдуть? Як пройдуть вибори? Ви просите подивитись, як пройдуть вибори на окупованих територіях України. Чи є загроза на дільницях, окуповані міста, окупована частина України, як там пройдуть вибори на цих вихідних? Вибори президента РФ. Як пройдуть вибори на окупованих територіях в ці вихідні?
Окуповані території, як пройдуть вибори? Вибори переможно пройдуть. Ну, тобто все йде по їхньому плану. Ось. І навіть колісниця каже, що вони вже проходять. Тобто вони ходять по домівках, колесниця, рух, вони ходять, вже щось там збирають оці підписи. Переможно там все проходить в них. Війна з конвоєм, ходять з конвоєм. І знов карта руху. Так, ще ви питаєте, чи є небезпека? Чи є небезпека на окупованих територіях під час виборів на цих вихідних? 16-17 березня. Чи є небезпека на виборчих дільницях на окупованих територіях України? Чи є там небезпека для людей? 10 мечів, дивіться, бачите? Небезпека, в принципі, ну, 10 мечів карта каже, що небезпека, в принципі, є. Щось планують. Десь щось планують. Десь щось планують. Або, знаєте, хто не згоден, того якось карта покарання. Коротше кажучи, будьте уважні, хто з окупованих територіях на цих виборах. Так, давайте далі. Україна за 2 дні знищила практично 10% потужності нафтопереробної промисловості Росії. Чи буде продовження цього? Чи буде далі? Щось далі буде продовження цієї історії з уничтоженням нафтопереробних підприємств на території Росії? Сила, Ієрофант. Ну так, да, дивіться, три вищі аркани. Так, буде далі. І я вам скажу так, що є люди на території Росії, які допомагають це зробити. Більше казати нічого не буду. Так, наступне питання. Ви просите подивитися Макрона, візит Макрона в Україну. То він їде, то він не їде. Ви просите подивитись, чи буде візит Макрона в Україну, президента Франції. Чи буде візит в найближчий час президента Франції Макрона в Україну? Буде візит. Ну, якісь домовленості, щось тут є. І ось колесниця йде. Ну, якщо рух падає, то так буде. Ось дом, домівка, і ось так.
Так, буде візит, буде. Ви ще питаєте, чого Макрон став такий сміливий? Чого він став такий сміливий? Такі заяви гучні робить. Не боїться ядерки, не боїться Путіна, хоча раніше він цього всього остерігався. Чого Макрон став такий сміливий по відношенню до України? Чого? Король монет, великі гроші. Злякався, що втратить якісь великі гроші і 10 кубків – це його народ, підтримка народу. Розумієте, чого? Ось чого. Все крутиться навколо грошей, навколо влади. Боїться втратити підтримку народу і гроші. І почав, бачите, які карти? Почав, колесниця, почав дуже активні дії зі свого боку, ну, тобто на підтримку України. Ну, що я можу сказати? Хоч так. Тепер питання від вас. Зараз я зачитаю його стосовно мобілізації жінок. Ви написали мені сьогодні. Також хочу сказати, якщо в кого є питання стосовно України і не тільки, можете під цим відео писати. Я розгляну, зроблю окреме відео. Так, зараз відкрию ваше питання. Угу. Так, ось. Так, добрий день, Альоно. Хочу вас попросити зробити розклад. На каналі Новини виступала бойова медик, морська піхотинка Ярина Чорногуз. Вона зробила жорстку заяву про обов'язкову мобілізацію всіх жінок в Україні. Знов про це заговорили, хоча президент сказав ні. Знаю, ви робили такий розклад, але прошу ще раз подивитись це питання. Так, бойова медик, бойовий медик, так, морська піхотинка Ярина Чорногуз. В новинах заявила, що потрібна повна мобілізація жінок. А ну-ка, що нам скажуть карти? Ну, тому що, бачите, багато втрат. 5 мечів. Зараз йде війна. 5 мечів – це втрати. Я не можу сказати, що вона не права. Вона зі свого боку, розумієте, якщо б хтось з нас побував на війні, побачив своїми очима, що там відбувається, скільки там крові, скільки там болю, скільки втрат, ви б і не таке заявили. Її можна зрозуміти, але ж ми ж розуміємо, що це неможливо всіх жінок. Багато жінок, в кого є діти, в кого є малі діти, в кого різний стан здоров'я. І я вважаю, що ну так, медики, можливо, повинні йти, а інші жінки, Тільки по бажанню і по можливості. А на кого лишити дітей? На кого? Вона сказала це із-за того, що дуже багато карта втрат, карта війни, карта крові, карта болю, печалі. Бойова медик, морський піхотинець Ярина Чорногуз заявила, що жінки потрібні на війні. Так, ця заява була дуже емоційна, карта віри, тобто і карта втрат. Із-за цього вона заявила. Бачите, я навіть не бачила цих карт, і ось її заява, кубки. Тут все і так зрозуміло. Знов, бачите, які карти? Багато втрат, 10 мечів, постійні атаки, багато втрат. Нам потрібні ресурси. Звісно, потрібні і чоловіки, але потрібні і жінки. Є різні професії, а особливо медики потрібні. А тепер давайте питання стосовно, чи буде повна загальна мобілізація жінок в Україні в 2024 році. Ось так. Чи буде повна загальна мобілізація жінок в Україні в 2024 році? Чи буде таке? Сонце. Відлюдник. Ні, карти кажуть ні. Знов, сонце. Хто бажає, тобто ваше бажання. Якщо ви хочете, у вас дійсно є мотивація, будь ласка, будь ласка. А повна загальна ні. Відлюдник, і тут карта каже, що ні. Ні, ілюзія, ні. Ще раз повторюю, що повна загальна ні, тільки по бажанню і, звісно, ну, медики, можливо, так. Ну, ось така ситуація на сьогодні. Пишіть свої питання, якщо в когось щось є, в когось щось турбує, все розгляну. Бажаю нам спокійного, мирного дня. На все добре.